Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Рада підтримала законопроект про заборону діяльності РПЦ в Україні.
Слава Богу!
<laughs> Слава Ісусу! Це відбулося. Враховуючи, як довго ми до цього йшли, очевидно, що без втручання вищих сил тут не обійшлося.
Угу.
Законопроєкт передбачає, що Російська православна церква має бути заборонена як релігійна організація. Yes! Діяльність усіх релігійних організацій, афілійованих з РПЦ, буде припинятися за чіткою процедурою, яка включатиме дослідження, припис про виконання закону і судову заборону. РПЦ та афілійовані з нею структури не зможуть використовувати державне і комунальне майно.
Є.
Перехід громад до Української помісної православної церкви буде спрощено.
Yes.
Алілуя! Ох, це що, нарешті сталося пришестя логіки та мізків у Верховній Раді. Вау! Я вважаю, що цей день ми тепер маємо святкувати як національне свято, і традиції можна скопіювати з тих, що вже є. Типу, брати двох російських попів і бити їх головами один об одного, щоб перевірити, в кого першого трісне.
Але це тільки перший раунд.
Да.
Тому що в наступному раунді їх треба бити дубками. І в кого першого трісне дубка, того ти забираєш собі. Ну це так в нас на Вінниччині.
Да, це не можна, і це не можна, бо їм це подобається.
Відчувається, ну, потужний фундамент для народного гуляння.
Угу.
Це, типу, знаєте, це як Івана Купала, тільки крутіше. Закон про заборону Російської православної церкви в Україні важливо реалізувати на практиці, а не просто проголосувати, адже урядові структури системно саботували процес переходу громад до Православної церкви України після 2019 року. Про це заявив на брифінгу народний депутат з фракції «Європейська солідарність» Микола Княжицький.
Ну так, тому що в знищення МПЦ варто не тільки вірити, але й напряму докладати зусиль. Я б навіть ввів правило, що в храмах МПЦ свічку треба ставити не там, де зазвичай, а десь біля основи будівлі, <laughs> перед цим присипавши місце соломою і бензинчиком.
Але треба бути обережним, бо її можуть затушити новічком. Ну, це ж...
Я перепрошую, ну отак чисто поцікавитися, а от гнати московського попа різкою і примовляти «не я б'ю, верба б'є», це вважається за реалізацію на практиці? Чи...
І знову ж таки, це, скоріш за все, їм подобається. <laughs> З ними дуже складно.
<laughs> Ну да.
Розумієш, є слово Боже і є Дух Божий. Це в дусі закону. Гнати російського папа різкою, це в дусі закону про Заборону РПЦ.
Дякую за цю вичерпну відповідь.
Дякую, прошу.
От і розібралися. Княжицький додав, сьогодні святковий день для кожного українця, який дбає про майбутнє. Це давно треба було зробити, і ми ініціювали законопроект ще у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаючи, що зробив Петро Олексійович і попередня влада для отримання Томосу, ми чудово розуміли, що поки діятиме російська церква тут і п'ята колона Кремля, українське православ'я буде під загрозою. Кожен український громадянин і українська національна безпека будуть під загрозою.
Ну, це дійсно святковий день для українців. І самі подивіться, Порошенко приніс нам Томос, Зеленський заборонив УПЦ МП. А вже наступний президент добазариться з Ісусом, щоб друге пришестя було в Києві. І ми нарешті доведемо всім, хто найкращий християнин. І це будемо ми.
О, та. І нам би не завадила одразу якась Божа допомога, щоб він допоміг нам боротись з ворогами, але треба одразу пройтись по варіантах, бо, наприклад, рій сарани нам явно не підходить, бо якщо наслати його на деякі райони Росії, то, по суті, це буде гуманітарна допомога.
Ну і зрештою можна трошечки співчуття до сарани. <laughs> Ну, якщо подивитися на Росію, то є чітке відчуття, що наш Бог їм не допомагає. <laughs> Але з іншого боку, не хочеться богохульствувати, але, ну, типу, Божий нейтралітет – це не зовсім те, що нам потрібно. Нам не треба нейтралітет, нам треба союзники. Ну, я розумію, треба дякувати за те, що є, ну, ці мікропотопи в Орську.
Угу.
Ну, да, це не призвело до ескалації, але й толку з цього, ну, особо нема. Можна, будь ласка, ну, висловити свою позицію, там якось, може, якась блискавка в башту Кремля, ну, щось.
Так, якось... Я просто ніколи не думав, що Ісус, ну, не єврей, а швейцарець.
Угу. <laughs> Ну, я буду чекати особисто, коли нарешті Путін замироточить.
Це ж взагалі не дивно, якщо друге пришестя почнеться з Києва. Ну, нема ж ні, ну, от якщо воно десь і почнеться, то де?
Це стопудов тут, тому що тут настільки у нас люди вже звикли бачити голлівудських зірок зі всього світу, що вони такі, коли побачать Ісуса, такий, а, Ісус,
Ну, в нас.
Ну, вони такі, і ти теж хотів ти теж хочеш подивитися, ти теж хочеш подивитися на пса Патрона?
здоров. Ти теж в львівський круасан йдеш?
Ну, <laughs> ні, ну це можна зрозуміти, звісно, це можна зрозуміти.
Да. Так.
Княжицький наголосив, що законодавство про заборону РПЦ базується на нормах і принципах Конвенції з захисту прав людини, Конституції та рішеннях Конституційного суду України.
Хух. О, дякую, що Княжицький це наголосив, бо перше, за що я переживаю при викоріненні з України агентів ФСБ, Це чи співпадає це з нормами Конвенції прав людини та Конституції?
Угу.
Ось що мене справді хвилює.
Ну так, бо на цьому футбольному полі боротьби за свободу ми єдині, хто грає по правилам. <laughs> В той час, як всі інші спокійно роблять підкати, грають руками, бо вже давно викупили, що суддя не дивиться, йому пофіг.
Просто переставляють ворота в іншу сторону.
Слухайте, ну, мені здається, що нам вже пора показати всім цим цивілізованим вестернерам, що в цю гру ми можемо грати вдвох. Ну, що ми такі, а чого це ви лізете до нашого закону про заборону РПЦ? Чого це? А ми бачимо в цьому дискримінацію та утиски і критику наших національних звичаїв, тому що в Україні з діда-прадіда було прийнято гнать ФСБшника в шию, а ви, ну, ви зі зневагою ставитеся до нашого етносу і експропріюєте.
Угу. Да, хоча колись це називали цих людей, яких виганяли чортами, але, в принципі, зараз це синоніми.
Ну, ми всі розуміємо, що УПЦ МП – це розсадник агентів ФСБ. Тож, я думаю, на першому перехідному етапі, коли їх заборонять, треба, щоб нові парафії тимчасово курувала українська СБУ. Щоб твої прихожані, якщо ти вже так хочеш ходити в церков, де є спецслужбісти, то нехай хоча б це буде наш спецслужбіст. Розумієш?
Та, і знову ж таки, а вони хіба пробували? Може, їм сподобається. Може, вони подивляться на наших СБУшників і такі, та тьху, нащо нам те імпортне, коли в нас тут є своє, рідне, ну.
Угу.
Все наша православна церква під кураторством СБУ.
<laughs> Так. Ну, і головне ще дивитися, щоб оці російські ФСБшники, вони не перейшли в якісь інші ще впливові сфери, щоб впливати на людей.
Всі агенти СБУ.
Тому що я б зараз уважно придивлявся до тіктокерів, які танцюють під звуки, оці всякі різні, бо як ще пояснити, що люди це люблять, окрім сліпої віри? <laughs> Я не знаю.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. Цей законопроєкт змусив мене увірувати в СБУ. <laughs> Да прибуде з ними сила та завзятість, ну і якісь там дубінки для попів теж не завадять.
Гомін Аут.